Христос посеред нас, любі друзі. Сьогодні ми з вами читаємо уривок від Святого Євангелія від Марка, перша глава, вірші з 29 по 35. Одного разу прийшов Ісус в дім Симона й Андрія з Яковом та Іоанном. Теща ж Симонова лежала в гарячці, і одразу ж кажуть йому про неї. І, підійшовши, підвів її, взявши її за руку. І залишила її гарячка одразу, і вона почала служити їм. А як настав вечір, коли зайшло сонце, приносили до нього всіх недужих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. І він зцілив багатьох, що страждали всякими недугами, і бісів багатьох вигнав, і не дозволяв говорити бісам, що вони знають, що він Христос. І вранці, коли ще було дуже темно, вставши, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. Усім благословенного дня!